Вітаю поціновувачі математики. Розв'язуємо номер 986. Площа прямокутної трапеції дорівнює 30 см квадратних, її периметр 28 см, менша бічна сторона 3 см. Знайдіть більшу бічну сторону. Виконаємо рисунок. Так, прямокутна трапеція, називаємо її А, Б, С, Д. За умовою дано площу трапеції 30 см квадратних, периметр трапеції 28 см, менша бічна сторона – це та сторона, яка утворить прямі кути з основами, вона 3 см, отже, БА дорівнює 3 см. Нам треба знайти більшу бічну сторону, знайти СД. Розв'язання. Ну, оскільки нам треба скористатись площею та периметром, треба пригадати, що площа трапеції обчислюється за формулою сума основ ділена на 2 помножена на висоту. Ми не знали ні одну основу, ні іншу. А от БА фактично і була висотою нашої трапеції. Отже, можемо підставити 30 дорівнює А плюс Б ділене на 2 і помножити на 3. Трошки спростимо цей вираз. Наприклад, можемо обидві частини поділити на 3, 10 дорівнює А плюс Б ділене на 2. І тепер обидві частинки можемо помножити на 2. 20 дорівнює А плюс Б. Отже, ми знаємо суму основ нашої трапеції. Це наші відрізки BC та АД. Ми знали одну з бічних сторін, нам треба було знайти іншу. Отже, можливо тепер скористатись периметром трапеції. Периметр трапеції ми могли записати як суму довжин відрізків BC, CD, AD, BA. Відрізки BC та АД – це основи нашої трапеції. Ми їх суму уже знаємо. БА було задано в умові 3 см. Периметр трапеції ми також знали. Отже, підставляємо все в нашу рівність. 28 дорівнює BC плюс АД 20, АБ було 3 плюс СД. Числа всі можемо перенести в протилежну частину з протилежним знаком. Отже, довжина відрізка СД 5 сантиметрів. Нас просили знайти більшу сторону, отже, наше завдання виконано. Відповідь: довжина відрізка CD 5 сантиметрів. Задача розв'язана.